Сусіди мимоволі на Львівщині переселенців зі Сходу підселили в комуну, де проживають колишні ув'язнені. Такий розвиток подій виявив геть несподівані точки дотику. Тепер люди спільно пораються по господарству, тримають невеличку ферму, приглядаються одні до одних та навіть будують глобально деякі плани.
Пісочниця, гойдалки і дитячий галас такого пожвавлення на території колишньої ракетної бази, що поблизу містечка Броди, не пам'ятають десятиліттями. 20 років тому Центр соціальної адаптації заселив туди перших мешканців, колишніх ув'язнених. Тепер до них приїхали ще майже 30 вимушених переселенців зі Сходу.
Закарбувалися деякі картинки, коли там здорові дядьки, які раніше судимі не один раз, які там не мали сім'ї останніх 20-25 років, і розмальовували трафаретками пісочницю, або робили качельки для дітей, там фарбували.
До гостей з Донбасу жителі комуни готувалися ретельно. Зробили не тільки дитячий майданчик, але й облаштували ігрову кімнату. А головне, власними силами відремонтували увесь другий поверх. Переселенці задоволені, тепер живуть як у готелі.
Все є. Вода, всі умови, годують, їсти дають, не обіжають, дітей в школу возять. Он добрі люди подарили комп'ютер.
Про те, що у містечку живуть виключно колишні арештанти, біженці дізналися тільки коли приїхали. Тепер придивляються один до одного.
Что-то я вообще ничего не испугалась. Мне как бы по сравнению с тем, что там, то здесь нормально, я считаю.
Нормальні люди, такі, як і ми, тільки що біда у людей. Це чорна біда.
За плечима у діда Степана кілька судимостей. Він зізнається, із старим життям зав'язав, але якби довелося зустріти російського президента, один раз закон ще б порушив.
Я б тому Путіну отею штукою. Не по голові, а по тій штуці.
Містечко під Бродами – унікальне явище. Усі, хто живе тут, працюють колективно, спільно готують їжу, доглядають за невеличкою фермою і городом. Усе це посеред лісу. Сосновий ліс, власне господарство і тиша. Переселенці жартують, що не тільки сховалися від війни, але й проходять тут своєрідну психологічну реабілітацію. Бо справді вибухи і постріли відтепер десь залишилися у далекому минулому. Ініціатори задуму кажуть, жителі містечка забезпечені усім, от тільки б трохи грошей. Відколи з'явилися переселенці, постало питання транспортування дітей до школи. Тепер шукають мецената, який подарував би мікроавтобус та гроші на пальне. Степан Герцюк, Орест Малько, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.